Історія оживає.
Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти.
У Музеї визвольної боротьби презентували нову експозицію, присвячену 110-й річниці створення Легіону українських січових стрільців. Як відомо, нинішній рік на Прикарпатті оголошений роком українського стрілецтва.
Сьогодні ми біля музею визвольних змагань Прикарпатського краю. От будемо сьогодні оглядати і відкривати оновлену експозицію щодо січового стрілецтва і погашати марку, так само виготовлену в честь цієї дати. Постараємося і сьогодні так само вшанувати тих людей, які відзначилися, зокрема і автора ескізу цієї марки, от, і тих людей, які дбають за поширення історії Легіону українських січових стрільців.
Окрім того, відвідувачі експозиції стали свідками погашення тематичної марки. Її створив прикарпатський митець Богдан Губаль.
Марка символ. Символ 110-ї річниці січових стрільців, але ще й, крім цього, щоб вона була така, що навіть вона могла би бути і не тільки маркою, просто емблемою. І зійшлися на тому, що така елементи обов'язково мали би бути елементи лева, як символа січових стрільців. До речі, дуже часто використовується цей лев. От. І ще крім цього, щит на щиті, зверху тризуб і внизу напис. Але ось композиційно різні варіанти були пошуку, але ось до цього варіанту я зійшовся.
Відкриття експозиції – це добра нагода пізнати історію українського народу та надихнутися подвигом галицьких січових стрільців. Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.